Голодують, не мають одежі, я їх дуже люблю, молюся за них і так далі. Дуже легко любити людину, яка за тисячі кілометрів є від нас, але любити когось, хто є поруч, кого бачимо щоденно, котрий, може, не так говорить, як мені подобається, котрий, може, має манери якісь не такі, які би я хотів. Власне, любити ближнього, того, котрий є поряд. А якщо Господь є близько нас, якщо Ісус Христос є в нашому серці, це є той найближчий, котрий може взагалі назватися ближнім з великої літери. І щоб Ісусові услужити, щоб Йому віддати належну пошану, віддати наш час, нашу увагу, ми цього вчимося на наших ближніх. Якщо я комусь зроблю добрі якісь справи, якщо я комусь допоможу, комусь скажу добре слово, потішу, підтримаю, подарую посмішку, то, власне, через це вчуся також зробити це все для Ісуса Христа, тому що Він є в моєму серці. І сьогодні, як церква, кожен з нас, тому що церква – це не є будинок, але це живі люди, які збираються в ім'я Ісуса Христа. Сьогодні, як церква, ми хочемо теж дати це свідоцтво, що наше життя є щасливим, хоча, можливо, бути, може бути трудним, може бути невигідним, може чогось нам не вистачати, можемо бути чимось незадоволені, але щастя наше полягає в тому, що ми є багаті Богом. Господь є цей найбільший скарб, заради якого потрібно викупити повністю своє життя, щоб його не продати дияволові, не продати сьогодні світові, але щоб на цьому полі, на цій області нашого життя ми змогли знайти найцінніший скарб, знайти Господа. І про це сьогодні також просимо, щоб Діва Марія, якій теж віддаємо шану як Матері Божій, щоб святі наші покровителі, заступники, які є в небі, які моляться за нас, щоб, власне, допомогли нам в цій вірності служити Господу і також через, через приклад нашої віри, наших добрих учинків, ми могли дати свідоцтво, що є Господь, що Він справді існує, що цьому Богові залежить на нас, і що Бог є справді любов'ю, якою ми хочемо бути прийняті, якою хочемо кохати один одного. І це є вираз християнства, так як перші християни, коли в перших віках, після того, як жив Ісус, так жили, що інші говорили, дивіться, як вони кохають себе. І це був приклад того, що вони належать до Ісуса Христа. Тому сьогодні залишається нам бажати собі взаємно тільки того, щоб наша любов не була фальшивою, Не була обманом, але щоб в цій щирості, в покорі, в любові правдивій ми могли йти до кожного ближнього і занести цей найцінніший скарб, занести Ісуса Христа в їхні серця. Бажаємо вам, улюблені браття і сестри, також для вас, щоб ви могли відчути це, що ви є діти Божі, що ми є християни, і що нічого, крім любові, ми не є винні іншим людям. Тільки повагу, доброту, добросердечність і цю правдиву любов Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!